Комусь він здавався запорожцем-характерником, хтось бачив у ньому пішого Дон Кіхота, хтось загадкового козака Мамая. Так хто ж він, Дмитро Яворницький? Козацький батько. З таким іменем увійшов він у нашу історію. Мало людей знало все, пов'язане зі славною Січчю Запорізькою, козацьким життям та усіма його походами, перемогами, небезпеками і величчю історії так, як він, Дмитро Яворницький, невтомний літописець українського козацтва, шукач скарбів минулого. Прославлений український історик, археолог, етнограф, фольклорист, лексикограф, письменник, дослідник історії українського козацтва, дійсний член наукового товариства імені Шевченка і Національної академії наук України. Багато разів бував на Миргородщині. Але є у нашому краї населений пункт, який по праву може називати себе його другою домівкою. Це Верхня Будаківка.
Наш край виявився дуже гостинним для видатного історика та етнографа. І завдячує це, і завдячуємо цим місцевому землевласнику Петру Олексійовичу Малинці. Палкий шанувальник старожитностей запрошує видатного дослідника вести археологічні пошуки саме тут. Дмитро Яворницький з дев'ятсотого по тисяча дев'ятсот четвертий рік по декілька місяців проживав у його двоповерховому маєтку, що мав дванадцять кімнат. У одній із них, на першому поверсі, і працював відомий історик.
Коли дозволяли погодні умови, проводив розкопки у місцевих курганів в селі Будаківці. Збереглися відомості про дві розкопані кургани тридцять два метра, сімдесят метрів у діаметрі. Було знайдено людські та кінські кості, бронзові наконечники стріл, списа та чашка, залізне кільце.
Е,
Розкопки в Будаківці не лише дозволили видати унікальний збірник документів, але й поповнити музейні фонди археологічним матеріалом. Частину зібраних під час розкопок артефактів, в тому числі чотири бронзових тригранних наконечники стріл, з розкопаних курганів біля Будаківки, було передано до славетного музею імені Олександра Поля в Катеринославі, директором якого Дмитро Яворницький став у грудні тисяча дев'ятсот другого року.
Розкопки, проведені Яворницьким у Будаківці, мали для нього особисто і для вітчизняної науки далекосяжне значення. Саме робота з археологічного дослідження околиць Будаківки дозволила йому заробити грошей три з половиною тисячі карбованців на видання першого фундаментального двохтомного збірника для історії запорозьких казаків.
Для історії. Ми з вами знаходимося біля одного з курганів Будаківки, який міг досліджувати Яворницький. Зберігся місцевий переказ, згідно з яким на цьому кургані пан Малинка влаштовував альтанку, до якої любив запрошувати своїх гостей. Це було місце для чаювання. Тут вони спілкувались, милувались краєвидами, слухали музику. Відтоді вигляд цього місця дуже змінився, але сам курган залишився незмінним. Це пам'ятка, яка нагадує нам про багатьох відомих людей нашого краю, але передусім про гостинного господаря пана Малинку та його гостя Дмитра Яворницького.
Будаківка стала для нього місцем, якому він завдячує своїм науковим визнанням. двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот першого року він блискуче захистив дисертацію і отримав диплом на звання магістра історії. Підготовка до захисту збігалася у часі з його перебуванням у Будаківці. У листі до Коцюбинського він так і говорить, що уже давно переправив усе своє добро до хутора Будаківка, а в Москві буває тільки задля того, щоб закінчити курс лекцій епохи гетьмана Богдана Хмельницького.
Саме перебуваючи на Миргородщині, Дмитро Яворницький пережив важливу переміну, пов'язану з деяким відходом від історичних пошуків заради літературної діяльності. тисяча дев'ятсот першого року він започаткував свій прихід у вітчизняну белетристику своїм великим прозовим твором «Наша доля, Божа воля».
Відомо, що у цій повісті автор виразно описує топографічні особливості Великої Будаківки, у якій він в цей час проживає, два яри, сад, де ще родять старі яблуні й груші, ставок, який так і називають панським. Ми теж сьогодні милуємося їх краєвидами.
Видання повісті стало можливим завдяки доброчинцю, який вніс на цю справу триста карбованців, але сам захотів лишитися невідомим. Появу літературних творів Дмитра Яворницького вітали Борис Грінченко, Іван Нечуй-Левицький, Олена Пчілка та Ілля Репін. Ось як у своєму листі тисяча дев'ятсот четвертого року відгукнувся на його творчий дебют Панас Мирний.
Не кажіть, куди ж я годящий, на що як чемний. У вашій повісті «Наша доля, Божа воля» багато і знання народної душі, і блискучого виразу, і легкої та плавної мови. Все це ознаки немалого літератського талану, і великий гріх буде, як ви занехаєте його.
Він не просто мешкав у Будаківці, це невелике сільце на Миргородщині стало для нього місцем якісного творчого перелому у його житті. Тут вчений веде активне листування з багатьма видатними сучасниками. Вся його кореспонденція йшла в цей час через почтову станцію у Комишні. Саме звідси Дмитро Яворницький передав вельмиповажному добродію Борису Дмитровичу Грінченку багато лексичного матеріалу, щонайменше дві тисячі п'ятсот слів, який потім його використав у своєму славетному чотирьохтомному словникові української мови, роботу над яким розпочав у тисяча дев'ятсот другому році.
Під час перебування в Будаківці нас не полишало неймовірне відчуття присутності великих, колоритних постатей Дмитра Яворницького та Петра Малинки. Про них нагадують старезні липи, ароматом яких вони втішались, стіни, в яких вони жили і працювали, курган, на верхівці якого господар любив частувати гостей. Тут все пам'ятає про них. Важливо, щоб і ми про них не забували. Серед великої епістолярної спадщини, яку залишив нам Дмитро Іванович Яворницький, помітне місце належить листам відомого українського живописця, графіка, архітектора, фольклориста, мистецтвознавця Опанаса Георгійовича Сластіона. За даними відомої дослідниці життя і діяльності Яворницького Шубравської, вони познайомилися у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році в Петербурзі. Але сам Опанас Георгійович стверджує, що знайомство відбулося у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році. Історик Дмитро Яворницький та художник Опанас Сластіон – люди одного покоління, великі приятелі та друзі. Постійним гостем у Дмитра Івановича, коли він ще жив у Петербурзі, був Опанас Сластіон. Він так захоплююче грав на бандурі, так чудово наспівував українські думи та пісні, що справляв на всіх присутніх незабутнє враження.
У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році вони вдвох помандрували на Україну. Дмитро Іванович ішов слідами запорожців, збирав матеріали для історії, записував народні пісні, а Сластіон заносив до свого альбому все, що зустрічалось їм із української старовини. Допитливі мандрівники відвідали багато сіл, побували в Хоролі, Лубнах, Миргороді, Гоголівських Сорочинцях та інших місцях. Яворницький всюди читав лекції на історико-археологічні теми. Тоді й виникла у художника Сластіона думка видати ілюстрованих гайдамаків. Відомо, що ця книжка вийшла тисяча вісімсот вісімдесят шостого року в Петербурзі в оформленні Сластіона з передмовою Яворницького.
Опанас Сластіон був не тільки великим другом Дмитра Яворницького, а й повіреним у його справах. Так, наприклад, у тисяча вісімсот дев'яносто першому — тисяча вісімсот дев'яносто другому роках саме він займався виданням і оформленням першого тому історії запорізьких козаків. Саме Сластіон домовлявся з літографами, фотографами, видавцями в той час, як Яворницький знаходився у Харкові.
І в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році Дмитро Іванович Яворницький звернувся до нього, щоб той якимось чином передав йому частину предметів старовини для Катеринославського історико-археологічного музею, на той час уже Дніпропетровський.
Катеринославського музею.
Катеринославський музей збагатився дуже багатьма цінними предметами. Це були і речі козацької доби, а також дуже цікавий пласт представляють собою лиштви підризників священників вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття. Це було тринадцять предметів, які передав Опанас Георгійович Сластіон до Катеринославського музею. Дуже цінні, це раритети такі, яких, ну, немає в практично ні в яких інших музеях. Завдяки Опанасу Георгійовичу вони потрапили до Дніпропетровського, ну, Катеринославського, як раніше, а зараз Дніпропетровського музею. І вони зберігаються в цьому музеї до сьогодні. Серед знайомих Дмитра Івановича Яворницького у Миргороді були такий відомий краєзнавець, дослідник старовини, як, і він же був відомим лікарем у Миргороді.
Сьогоднішніх днів.
Він досліджував, наприклад, Преображенську церкву у Великих Сорочинцях, поховання Данила Апостола у цій церкві. Це був лікар за фахом Олександр Іванович Ксьонзенко. Також це була відома ткаля. У тисяча дев'ятсот другому році вона очолювала ткацьку майстерню. Це Людмила Іванівна Середина або Середина Суботіна, як її ще називали. Вона для Дмитра Івановича виконувала деякі замовлення для і його будинку, і для Катеринославського музею.
Все розпочалося з того, що наш читач Петро Москаленко подарував нам ось таку книжечку. Це книжечка, яку він упорядкував особисто, тому що він земляк Яворницького, родом з тих же місць і давно цікавиться його спадщиною. Тож він зробив таку велику роботу, подарував нам цю книгу із дарчим надписом, з автографом, а пізніше передав нашій бібліотеці шеститомник. Саме оці книги «Епістолярна спадщина академіка Яворницького».
Дмитро Іванович Яворницький зробив великий внесок у вивчення історії українського козацтва, а для майбутніх поколінь залишив звернення.
Я зійду вбік зі свого шляху, щоб дати дорогу молодій силі, коли вона забажає продовжити любу моєму серцю справу. Тоді я скажу так: ще не вмерла козацька сила, ще не згинуло козацтво. Воно розвинеться пишним квітом по землі, воно розіллється широкою повінню по всьому світу і буде жити, буде гріти серце наших дітей, поки стоятиме жива земля, поки блищатимуть чисті зорі, поки світитиме у небі ясний місяць.